Грушівка Пікчерс представляє випуск 2022 року. Криниця при дорозі край села і журавель похилений над нею. Хоча б куди дорога завела думки мої із рідною землею. Бо тут мій дім, бо тут моя рідня, і тут священні предківські могили. Душа моя не прожила б і дня без цих країв, які мене зростили. У нашому дитинстві було дві надійні фортеці. Перша – батьківський дім, що дає нам любов, затишок та турботу. Друга фортеця – улюблена школа. Прийняла нас в прохолоду своїх галасливих коридорів, як дбайлива мама. Навчила справедливості та витримки, дала необхідні знання для великого життя. У ній було все: падіння та злети, сльози та сміх, перше кохання та надії. Дорога школо, бажаємо, щоб ти багато років дарувала світові нових геніїв та талановитих фахівців. Чудові шкільні роки, довгоочікуваний дзвінок на перший урок, солодка булочка за списане завдання, різнокольорові крейди, уроки малювання, навколишній світ, захоплююча астрологія, нові світи, світлі мрії, дзвінки тишею коридорів в день іспитів, тремтіння в колінах, набрані бали, танець з найкрасивішою дівчинкою в класі, заздрість хлопчиків, гордість в очах вчителів. Рідна моя школо, свіжого тобі вітерця у твої вікна та гідних учнів у просторі класи.
Ми любимо тебе, школо. Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Дорогі наші найкращі Наталія Анатоліївно, Світлано Сергіївно, Анно Володимирівно та Лідія Іванівно. Від щирого серця дякуємо вам за наші знання, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди збережуться в наших думках, а ваша доброта в наших серцях.
Мої випускники, ось і закінчився черговий етап вашого шкільного життя. Ви отримали атестат зрілості.
Попереду довге і цікаве життя. Нехай всі ті знання, які ви здобули в школі, стануть міцним фундаментом для подальших звершень. А всі ті люди, які були поруч з вами всі ці часи, залишаться у вашому серці назавжди. Як швидко промайнули роки нашого спільного шкільного життя. Гортаючи світлини, я часто згадую вас. Веселі, творчі, ініціативні, спортивні, гомінкі, непосидючі, часто такі неслухняні, але такі ж рідні. Тому що ви мої первістки, тому що ви мій перший випуск. Юля, Віталіна, Давид, Віка, Роман, Назар, Віталій, Саша, Мирослава, Максим. Будьте чуйними і добрими, будьте веселими і надійними, будьте мудрими, перемоги у всьому. Кохайте і будьте коханими. Миру вам, діти! Ваша Анна Володимирівна.
Дорогі діти, це не просто слова. За роки роботи з вами ви дійсно стали мені рідні й близькі. І сьогодні я хочу вам побажати цілого світу, світу, який огорне вас, захистить від негараздів, світу, в якому світить сонце, здійснюються мрії і яскраво на небі сяють зорі. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ви живіть, вам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, творити, мріяти, а не пройти як тінь. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб наша мова не вчахла, як руди. Живіть, творіть, і все без коректур. І як захочете, то так воно і буде. В добрий путь.
Ну от і все. І ми дійшли до фінішу, який був так далеко. З дистанції шкільної ми зійшли і відлітаємо, як восени лелеки.
Лелеками ви будете завжди. Повернетесь не раз додому. Ви повертайтеся назад сюди, в нашу рідну Грушівську школу.
Мій першокласнику, запам'ятай, цю справу я тобі лиш доручаю. Шануй її, навчайся, гідним стань, домівку нашу я тобі лишаю.
Чарівний світ
Той час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам 17 літ і ви усі йдете в світ.
Мій випускник, я заздрю знов тобі, тому що ти вже дорослий, значить самостійний. Не треба на уроки тобі йти. Живи собі спокійно, приспокійно.
О, тепер вам буде класно, у житті все просто ясно. Світить сонечко вгорі, ти згуляй хоч до зорі.
Вже не гризтимемо уроки, що не вивчені уроки, а за двійку мамо, тато вже не буду діставати.
Попробую їх дістати, треба ще на стільчик стати. Он якої висини, а які у них штани.
Ти можеш губи й нігті фарбувати, на дискотеки уночі ходити, і до уроків не треба готуватися, і в телефоні можеш посидіти.
Всі красиві ясноокі, потяг мати таке широке, і тепер у тих хлоп'ят туфлі номер 45.
А дівчата, мов з роси, небувалої краси, а розумні всі таланти на голівеньках вінки.
Мій випускник, що скажеш ти сьогодні найкращій першій вчительці своїй? Ми будемо вчитися, адже усі згодні, бо лиш розпочали з наукою двобій.
Я першу вчительку ніколи не забуду. Вона заря наук всіх і вершин. Я все життя їй дякувати буду за доброту, знання, за позитив.
А кажуть, вчителів у тебе багато, на чолі протягом шкільних років. Чи зможемо їх всі запам'ятати? Чи зможемо ми вчитися без батьків?
У нас найкращі в школі вчителі. Я гордий, я пишаюсь, хвалюсь. Низький уклін їм посилаю до землі.
Найкращі, і тому батьки, віддавши в школу, відпочинуть просто, бо нас навчали кращі вчителі, говорять про погане і про хороше.
Не народилися такі поети, які б сказали все про вчителів. Не написали композитори куплети, та, певно, і немає мові слів, щоб розказати і подякувати гречно за все, що вклали вони в нас. Дорослі станем і, беззаперечно, ніколи не забудемо про вас.
Випускник, дорослим я не хочу ставати швидко, як і ти. У школу рідній навчатися досхочу і досягнути хочу висоти.
Я на прощання теж скажу, нехай щастить тобі в житті, мій попереднику, тебе не підведу, йди в життя, мій любий випускнику.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання, будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі.
Тут слів уже доволі, ми лишаємося в школі. Обіцяємо завзято, ми з вас приклад будемо брати.
Маленькі друзі, ваших мрій намисто оберігати буде школи оберіг. І мирне небо, і дитинство чисте, і майбуття покличуть сто доріг.
Любі наші шкільні друзі, сьогодні ми покидаємо стіни рідної школи, а завтра нас чекає незвідана даль.
Сьогодні я ще раз відчула, що школа – це мій рідний дім, моє дитинство, юність.
Ми, юні 2022 року, обіцяємо, що з честю будемо нести по життю звання випускника Грушівського ліцею.
Шановні випускники, юні друзі, ми довго йдемо поруч, добрими, чистими зернами засіюємо ми. Тож нехай зернятка любові і знань проростуть у ваших серцях квітами радості й добра, мудрості, духовності. Ми вдячні вам за дружбу й щирість, за політ думок та почуттів, за те, що разом відкривали щось нове у собі й у житті. Із теплих маминих рук, маленької шкільної парти, з-під опіки вчителя ви вирушаєте у самостійне доросле життя. Хай шлях цей буде сповнений гарними подіями і здобутками. Скоро вам, молодим і талановитим, самостійно приймати рішення, здобувати досвід власними силами і працею, вибудовувати свою долю і майбутнє нашої держави. Ми віримо, що ви реалізуєте власні здібності, побудуєте успішну кар'єру, станете щасливими людьми. Бажаю вам упевненості у власних силах, невичерпного завзяття та здійснення найкращих мрій. Пора найкраща, юність золота, коли так легко стеляться літа, і мрії в серці квітнуть осяйні, і ще думки не визріли сумні, ще мало вами пройдено доріг, а от шкільний позаду вже поріг. Чимало часу, 11 літ ви тут навчались, пізнавали світ, вели дискусії про вічне і земне, і не вірили, що швидко час мине. Той час минав під маминим крилом, її зігрітий ласкою й теплом, та вже дитинства безтурботні сни, на жаль, минулись в розпалі весни.
І хоч не хоч, а треба торувати стежину власну з батьківської хати і з вдячністю вклонитись вчителям, вклонитись рідним нивам і гаям, і йти життям, проте й не забувати стежок отих до батьківської хати, і пам'ятати завжди й повсякчас про школу рідну, що зростила вас, і вчителів, і друзів, і батьків не забувати з відстані років. Нехай таланить вам у майбутті, і хай збуваються всі мрії золоті.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов. І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою літаю і знов, і знов.
А часом, коли я сам не свій, і в голові дивні думки, і на душі сумно, згадую я очі твої, і все стає, мов навпаки, теплим таки. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. І я на небі, мов на земному небі, мила, коли з тобою, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов, літаю і знов, і знов.
Дякую тобі, моя рідна школа, не лише за твої знання, а й за найкращих моїх друзів.
Дякую тобі, рідна школо, за те, що ти, як рідна мати, вела нас тихесенько і невимушено у доросле життя.
Бажаю тобі, школо, нескінченних уроків та видатних учнів.
Хочемо побажати тобі, школо, нескінченного дитячого сміху, терпіння і мудрості.
3.
Нехай ще багато років твої вітрила надуває вітер знань, добра і гарних людських стосунків.
Ми залишаємо про себе теплий спомин і вирушаємо у дорогу дорослого життя. А наші зорі будуть нам світити та й здійснювати наші побажання. Щасливої дороги тобі, випускнику 2022 року!